Алло, добрий вечір. З вами я, Анатоль Сіпка. І сьогодні буде тірліст е, е, <coughs> українського алфавіту за небезпечністю. Тобто, ось о всі літери. І зараз ми будемо розкидати їх по таких категоріях, як небезпечно, загроза присутня, нейтральні і нуль загрози. Тому ж, а, в нас ось, о, ну я вже показував. А, нач... по- по- Перша в нас стоїть літера К. Чесно, м, хм, я думаю, що літера К йде поки не в нейтральній. Н. Хм, отут є питання. Н. От куди б її поставити так? Я вважаю, що Н. Ну, Н, якщо чесно, не дуже виглядає загрозливо, так що е, в літера Х я її ставлю небезпечно. М'який знак. Думаю, загроза присутня. Літера П. М, О, куди ж поставити літеру П? Думаю, поставимо. Чесно, от е, інколи це складно розібрати, куди саме ставити ту лі... ту або іншу літеру. Тому П, П, П. Ну, давайте поставимо поки в нейтральні. О. О, я не бачу загрози. Ю. Хм. Ну, насправді теж не бачу тут загрози. Ч. Я вважаю, що загроза в літері Ч присутня. Так само і в е, щ. Щ. Е, Л. Нейтральні. Р. Небезпечно. Літера А. Тип тир А один. Е, на, на, Блять, не вмію розго- розмовляти, sorry. А, літера А йде в топ-tier А, А, А небезпечні. А небезпечні. Найнебезпечніша літера в українському алфавіті. П. Нуль загрози. И. Нейтральні. Літера І. М, Розставляти всі крапки над І йде присутня загроза. Літера В. Нейтральні. Літера Г. Не бачу в ній загрози. А от в Г, думаю, загроза присутня. Д. Демон. <clears throat> Е. Я часто екаю, тому йде в, в нуль загрози. Є. Ну, думаю, в нейтральні. Ж. Та теж думаю, це нейтральні. З. Загроза прис... З. Загроза. Зрозуміло. F. Ну це яке то прикол, а не літера, тому нуль загрози. Т.
Тобі, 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 тобі смерть. М. Те, засуджую. А, де, напевно, сюди. Хоча ні, давайте кудись ось сюди, ось. О. Це. О, ну, звучить трохи загрозливо, я б сказав би, тому загроза присутня. Зі. Ну, вона саме, знаєте, на що схожа, якщо її перевернути, тому в нейтральні поки йде. Літера Ю. Хм, ну вона якась вообще не страшна, тому а, в нуль загрози. Літера Я. Теж нуль загрози, я вважаю. М. Нейтральні. Ш. Хм. Літера Ш. Та те теж, якщо чесно, нейтральні. Літера С загрозливо звучить. І У, те, ну, з- отут, отут. Тож, отака от е, коротке відео, е, коротке відео, е, тірліст е, л- українського алфавіту за небезпечністю. Дякую за увагу. А як виключити? Дякую за увагу.